Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Ви на каналі Наше господарство. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас посів кавунів у стакани на розсаду. Уже підготував ґрунт. Ґрунт, бачите, земля із перегнившого дерева. Із середини вибрана трішки оцього дрібного сіна отакого. І земля із городу. Все тако гарно перемішана, земля дуже пухка. Попередньо я замочив на 3 дні насіння кавунів. Ось бачите, яке воно вже. Це сорт Ау Продюсер. Я замочував також Crimson Sweet, але він у мене чомусь не проклюнувся. Ось так. Тому будемо набирати з вами стаканчики землі. Покажу метод нашої посадки, як ми висіваємо. Це дуже ефективний такий метод. І головне підібрати правильний ґрунт, бо як не буде правильного ґрунту, то і розсади, от бачите, ще шматочки такі дерева попадаються, то і розсади вам гарної не видати. Не бачите. Ось так насипаю, бачите? На два пальці від верха стакана. Ось. І все. І ставлю. Зараз будемо проливати з вами. Сьогодні у нас дуже гарна погода. Можете бачити, як все навколо ось цього відра. Сонце сяє, все чудово. Ось так набираю. У мене є 11 півлітрових стаканів ось таких, і є багато стаканів меншого такого об'єму. Від вазонів маленьких. Ось так. Ну, будемо з вами експериментувати. Так, ще трішки докинемо. І будемо з вами вирощувати кавуни. Із розсади цього року будемо пробувати. І також ще буду висівати і у відкритий ґрунт. Ось так, зараз доберу це і повернуся до вас. Ось ви можете побачити, що у нас не тільки кавуни висіваються, але ще й пересаджуються помідори. Розпікіруємо. Ось так. І треба обов'язково підрізати стакани. Ось так, бачите, краєчки так ми підрізуємо. І все. Ось так. Двох відрізів буде достатньо. І кладу ось сюди, ось таку коробку, тому що у нас дуже сильний вітер вже. 3 дні вимикають світло, тому що робляться роботи, якісь обрізуються дерева біля проводів електропостачання. Ну, ось так.
Ось так обрізаю це все гарненько, ось так. Бачите? Обов'язково зараз будемо проливати ґрунт, тому що він сухий. Ось так. Ось. Все. Наші стаканчики вже готові. Це півлітрові. Бачите, проливаю так. Достатньо, щоб земля була така більш волога. І щоб все було чудово. Тут я вже ці пролив попередньо стакани вже, бачите. Вони до кінця не промокли, нам і не потрібно до кінця. Ось так. Кавуни я пророщував попередньо для того, щоб подивитися, чи взагалі вони виростуть нам. Ось так уже гарненько проросли. Ну, зараз будемо викладати. Так, попередньо зробив такі луночки, бачите? Ось невеликі такі, може сантиметр за глибиною. І ось буду викладати насіння наше. Ось таке гарненьке. Ось так у кожну луночку будемо з вами викладати і висівати. Ось так. Зачепилося. О. Беру так, не дуже тисну, щоб не пошкодити насіння. Викладаю те, яке проросло. А те, яке не проросло, я викладати не буду, тому що воно може і не прорости. Проростало воно 3 дні, уже на другий день воно почало проростати, тому так, одне полетіло. Ось так. І ось так. Так що у нас відбувається посів кавунів. Ось, гарно. Тут є цього насіння дуже багато. У нас зараз вони не є дуже дорогі. Ось оця купа насіння коштує 10 гривень. Так. Так, і сюди. Ось так, зараз, напевно, присипемо трішки землею сухою і пробризкаємо водичкою.
Так, ось набрав землі в такий стаканчик, щоб було легше, і присипаю так не дуже сильно. Ну і не так, щоб насіння стирчало. Ось так, бачите? Присипаю такий шар, зараз ще раз присиплю легенько. І ось так, і будемо чекати вже сходів. А сходи повинні бути, тому що насіння у нас пророщене. Все має бути чудово. Ось так, також зі мною експериментуйте. Вирощуйте також кавуни, це дуже смачно. А головне домашні фрукти. Ось так. Ось так. Так, все засипав землею і будемо з вами так пробризкувати трішки пульверизатором, розприскувачем. Отак, коротше вам скажу. Воно там уже у вологій землі, але ще зверху так прибризкаємо трішки, щоб краще насіння себе почувало. Але головне не прилити. Ось так. Ось. Ну, ще насіння в мене є досить, тому зараз будемо ще садити. Так, тут так само зробив. Зараз будемо ставити насіння. Ось так. Так ось. Уже дирочки зробив. Такі трішки менші, ніж сантиметр, тому що і заглиблювати не треба дуже. І обов'язково, коли будете пересаджувати у відкритий ґрунт, то потрібно дуже акуратно виймати оцю кубку із кавунами. Тому що якщо ви пошкодите кореневу систему, кавун просто у вас усохне і не буде плодоносити. Якщо вам цікаво, що краще, чи висівати зразу відкритий ґрунт, чи висівати розсадою, то скажу, що розсадою, тому що у відкритому ґрунті кавун не вспіває набрати зелену масу, точніше масу, і не вспіває нормально визріти. Так вони трішки приліпають, тому що ще мокроваті, але нічого страшного. Ось так. Взагалі краще висаджувати кавуни у півлітрові, від півлітрових і до п'ятилітрових ємностей. Але у мене немає стільки півлітрових, а п'ятилітрових тим більше, тому буде ось так.
Зараз трішки це присиплю цим мокрим таким і зараз зверху ще сухим ґрунтом. Ось так. І зараз поверха ми ще з вами просипемо сухим ґрунтом. У нас такий вітер здувся. Так, і поверха ще трішки скроплюємо водичкою і все. Земля у нас вже поживна, тому що тут є перегнивша деревина. Ґрунт рихлий такий, не є забитий, пухкий. Тому, я думаю, у нас все вийде. Ось так. Так що ви також експериментуйте, пробуйте, і все у вас буде виходити. Ну, ось так, це вже посіяно. Будемо чекати всходів. Ось так. Оцих стаканів мені півлітрових 11, здається, тут є. Так, мені вистачить. Ну, а оце, що буде, то буде з них. Але насіння шкода викидати, тому чи бабусі віддам, чи сам посаджу, вже будемо бачити. Ось так. Тут поряд ось цей перчик наш, який ми посадили пізніше, і ось цей тільки, який недавно зійшов. Ну, але нічого, він гарно підросте. Земля тут трохи поганувата, але нічого страшного, все буде добре. І так, ще одне, що таке потрібно обов'язково знати, що кавуни люблять дуже багато світла. Якнайбільше, тому ставте на підвіконники бажано східний напрямок. Ось так. Ну, але якщо вже немає такої можливості, то ставте вже, як у вас вийде. Головне, щоб було багато світла. А ще краще буде, якщо у вас є ось такі полиці з такими світодіодними стрічками. Просто суперово. Там розсада найкраща. Ось так. Також ми ще будемо висаджувати у відкритий ґрунт насіння і будемо зрівнювати з вами, експериментувати, де будуть кращі плоди, а де будуть гірші. І будемо робити з вами висновки. Ось так. Тому всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Пишіть запитання у коментарях на рахунок кавунів, що вас цікавить або щось ви мені можете порадити. Ось так. Тому до нових зустрічей. Всім пока-пока.